Друзі, я хотів би поділитися із книги Іова деякими думками, дуже важливими для усіх нас. Ви знаєте, ми маємо розуміти оцю глибину, ці цінності, що відрізняло сильних мужів Божих від інших людей, про яких навіть не згадується в Біблії, які жили в один час з Іовом, з Давидом і з багатьма, знаєте, сильними мужами, навіть про них нічого не написано. А про когось дуже багато написано, і сам Бог щось окреслює, сам Бог щось підмічає, сам Бог звертає увагу на деякі речі. Відкрийте книгу Іова, перший розділ. Був чоловік у землі Уц на ім'я Іов, і був чоловік цей непорочний, справедливий та богобоязливий, і віддалявся від зла. Зауважте, віддалявся від зла. Богобоязлива людина віддаляється від зла. Знаєте, не йде, а ось попробую, а ось побуду, а ось іще щось відбудеться. Віддаляється від зла. Богобоязлива людина розуміє, що якщо буде там у злі, чи буде серед людей злих, то може погано щось завершиться. І народилися йому 7 синів та 3 дочки. Майна у нього було 7 тисяч дрібної худоби, 3 тисячі верблюдів, 500 пар великої худоби, 500 ослиць та вельми багато слуг. І був чоловік цей найвідоміший з усіх синів Сходу. Сини його сходилися, справляючи банкети, кожен у своєму домі свого дня, і посилали, і запрошували 3 сестер своїх їсти й пити з ними. І бувало, коли банкетних днів завершувалось, то Іов посилав за ними і освячував їх, і, встаючи рано вранці, приносив все спалення за числом усіх їх. Бо, говорив Іов, можливо, згрішили сини мої і похвалили Бога в серці своєму. І робив так Іов у всі дні. Амінь. Про що ці 5 віршів нам говорять? Вони говорять нам про певного чоловіка, який жив в далекі часи.
Де він народився? Народилися в нього сини, чудові доньки. І описано, що в нього було дуже багато майна. У нього було дуже багато рабів. Він був дуже успішним, благословенним чоловіком. І казалось би, друзі, коли людина має усе, багато багатства, багато майна, багато рабів, семеро синів, три доньки. Живи і насолоджуйся життям. Живи і насолоджуйся. Ну, Іов, він був в чомусь особливий. Дорогі мої брати і сестри, Іов на Сході був самим відомим чоловіком, тому що він був одним із самих багатих, самих благословених людей. Щось Господь робив в його життю. Я хотів би, щоб ми побачили, друзі, оці от цінності Іова. Він був чоловік непорочний, справедливий. Чи віруючі люди мають бути справедливими? Чи так, моя хата з краю, я нікого не знаю. Справедлива людина, вона буде розбиратися в тій чи іншій ситуації, навіть якщо це тебе не стосується. Ви знаєте, що про Іова описано, він дбав про сирот, мав про вдів. Йому не все одно було, що в тому місці сиротою чи вдовою. Він йшов, вступався, розбирався, він захищав їх. Що ми сьогодні робимо, як ми сьогодні реагуємо, захищаємо, як ми сьогодні живемо, дорогі мої брати і сестри. Знаєте, сьогодні саме, скажімо, нерозумне, погане, що ми можемо робити, це жаліти себе. Чим більше людина жаліє себе в своїх слабостях, в своїх немочах, в своїх, яких, знаєте, недолугих таких справах, ми зупиняємося. І ми допускаємо життя так непомітно, і ропот десь прийшов, і справедливість десь втрачена. І хто спасе цю душу вже? Вже треба боротися за цю душу. Дорогі мої, що значить вступатися, що значить боротися? Чи подобається це Богу? Чи подобається Богу, коли ми вступаємось за когось? Звісно, подобається. Чи Ісус Христос вступався? До Нього приводили блудниць, приводили всяких людей різних з гріхами, беззаконнями. Но Він був сповнений любові. Він завжди шукав, як захистити ту жінку, того чоловіка, тих людей.
Він навчав цьому учнів. І ми з вами маємо бути сьогодні такими ж самими людьми. Брати і сестри, ми маємо сьогодні також розуміти, коли наші діти сходяться, коли наші діти щось святкують, як наші діти живуть сьогодні, з ким наші діти сьогодні товаришують, з ким вони дружать, в яких компаніях сьогодні вони знаходяться. Дорогі мої, ми маємо сьогодні дивитися, наскільки наших дітей тяне в цей світ, до яких друзів тяне. Борися за душу сина і доньки, борися. Бог дорікав Ілії. Не виховував синів своїх. Не виховував. Багато людей хороших було, благословених. Вони, знаєте, шукали, служили Бога, але втрачені були сини. Втрачені були діти, розбиті сім'ї. Но Іов, він вставав рано вранці. От уявіть, вчора десь, да, ваші діти святкували, а вам не спиться. І ви вже зранку встаєте, ви за них, знаєте, молитви звершуєте, ви вступаєтесь перед Богом. В старому заповіті ми бачимо, що Іов іде, приносить жертви за кожного. Оце батьківська любов, оце батьківська відповідальність. Можна було б сказати, мої сини дорослі вже, хай самі відповідають. Я їх навчив, я щось вклав. Ну, друзі, дивіться, він паралельно, навчивши їх, щось вклав, він вступається за них. Він вступається. Далі що відбувається? І був день, коли прийшли сини Божі, щоб стати перед Господом, і прийшов з ними також і сатана. І запитав Господь сатану, звідки ти прийшов? І відповідаючи, сатана сказав Господеві, я бродив по землі та обійшов її навколо. І запитав Господь сатану, чи звернув ти увагу свою на раба мого Іова? Як ви думаєте, чи звертав взагалі диявол на Іова увагу? Я думаю, він не просто звертав увагу, він його просто бісив, він його злив. Він думав, як же цього Іова, де в чому його спіймати, щоб його просто розмазати. Ну, він ненавидить таких людей, звісно. Звісно, що він гарно знав і спостерігав, він чітко оцінював, бачучи усе. І він каже, бо немає на землі, Бог каже, бо немає на землі такого, як він. Чоловік непорочний. Дивіться, Бог уже дає оцінку йому. Непорочний, справедливий, богобоязливий і такий, що віддаляється від зла. Бог дає, дивіться, яку оцінку. У мене сьогодні виникає питання, Господи, яку б ти мені дав би оцінку?
Друзі, чи не виникає у вас питання? Бог задає сьогодні тобі і мені в цю ніч. Питання, як ти думаєш, яку оцінку дав тобі Бог сьогодні? Твоїй вірі, твоїй святості, твоєму хождінню перед Богом, твоєї справедливості, непорочності. Наскільки ми з вами сьогодні богобоязгливі? Ось питання потрібно знати, наскільки я сьогодні богобоязгливий. Що відповідає йому диявол? Чи не ти огородив його повсюди і дім його, і все, що у нього, діло рук його ти благословив, і череди його розповсюджуються по землі. Але простягни руку твою та торкнись цього, що у нього, чи благословить він тебе. І сказав Господь сатані: ось усе, що у нього в руці твоїй, тільки на нього самого не посягай руки твоєї. І відійшов сатана від лиця Господнього, і був день, коли сини його та дочки його їли і пили вино в домі свого первородного брата. Та ось приходить до Іова вісник і говорить: воли орали, і ослиці паслися поряд з ними, як раптом напали савияни та захопили їх, а слуг уразили вістрям меча. Врятувався тільки один, щоб сповістити тебе. Ще він говорив, як приходить інший та каже: вогонь Божий спав з неба і спалив овець та слуг, і пожер їх. Врятувався тільки я один, щоб сповістити тебе. Ще він говорив, як іде інший, каже: халдеї розташувалися трьома загонами та напали верблюдів та захопили, а слуг уразили вістрям меча. Врятувався лише я один, щоб сповістити тебе. Поки цей говорив, прибігає інший та каже: сини твої та дочки твої їли і пили вино в домі перворідного брата свого. І ось буремний вітер раптово налетів з пустелі та охопив чотири кути дому. І він упав на юнаків, і вони померли. Врятувався тільки я один, щоб сповістити тебе. І встав Іов, роздер верхній одяг свій, обстриг голову свою та впав на землю і поклонився, і сказав: нагий я вийшов із лона матері своєї, нагим і повернуся. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде ім'я Господнє благословене. При всьому цьому не згрішив Іов і не вимовив нічого нерозумного про Бога. Амінь. Друзі, уявіть, яка сильна святість і непорочність. Яка сильна. Не дай Бог, щось подібне б трапилось у нас.
Друзі, зразу все. Вся худоба, раби, сини і доньки. І одне за одним, і одне за одним. І ви знаєте, цей тільки ще не замовк розповідає, бачиш, уже іде. Другий, третій, четвертий, і розповідає, ти розумієш, Боже, що це таке? Що це трапилось? Жах, смерть за смертю, горе за горем, біда за бідою. І при цьому всьому Слово Боже каже, що він не згрішив. Був день, коли прийшли сини Божі, щоб стати перед Господом, і прийшов з ними також сатана, щоб стати перед Господом. І сказав Господь сатані, звідки ти прийшов? І відповів сатана Господеві та сказав, я бродив по землі та обійшов її навколо. І сказав Господь сатані, чи звернув ти увагу свою на раба мого Іова, бо немає такого, як він, на землі. Немає такого на землі, як Іов. Чоловік непорочний, справедливий, богобоязливий, який віддаляється від зла. Він і досі твердий у своїй непорочності, а ти підбурював мене проти нього, щоб погубити його безвинно. І відповів сатана Господеві, так сказав, шкіра за шкіру, а за життя своє людина віддасть усе, що вона має. Але простягни руку твою і торкнися кістки його і плоті його, чи благословить він тебе. І сказав Господь сатані, ось він у руці твоїй, тільки душу його збережи. І відійшов сатана від лиця Господнього та вразив Іова лютою проказою від подошви ноги його до самого тім'я його. І взяв він собі черепок, щоб ошкребсти себе ним, і сів на попіл. І сказала йому дружина його, ти все ще твердий у непорочності своїй. В цьому моєму перекладі благослови, а в інших перекладах, я думаю, що правильніше з оригінала похули Бога й помри. Але він мовив їй, ти говориш, як одна із божевільних. Невже добре ми прийматимемо від Бога, а зле не приймемо? І у всьому цьому не згрішив Іов устами своїми. Брати і сестри, до чого сьогодні це слово? Давайте ми будемо брати приклад з людей, які не жили ще в новому заповіті, вони жили Ветхому, в старому. Але яке розуміння, яке пізнання було? Я, Бог, мої діти. Святість, непорочність, вірність, стабільність служити Господу. Як важливо сьогодні нам брати сьогодні ці цінні уроки, уроки з мужів віри, брати ці уроки, щоб прославляти Господа, щоб величати Його, поклонятися Йому, віддавати належну славу Господу, щоб Господь сьогодні наповняв, щоб Господь сьогодні благословляв, друзі, від цього багато що залежить. Чому Іов такий був багатий, успішний? Тому що це було благословіння як бонус від Господа за його святість, його непорочність, його богобійність, його справедливість, за те, що він шукав Бога, шукав миру для інших людей. Він вступався за інших людей. І йому не було, знаєте, страшно чи соромно за себе. Він йшов, вступався. Він не дивився на людей на лиця. І кінцівка 42 розділу Господь дуже багато сказав серйозних речей Іову. Він до нього промовляв, говорячи, 42-й, і відповідав Іов Господеві та сказав: знаю, що ти можеш усе, і ніщо не зупинить твій намір. Брати і сестри, Бог може усе, ніхто не може зупинити його намір. Якщо Бог прийняв рішення, ніхто не може зупинити. Казалося, диявол такий сильний, треть ангелів, знаєте, така потужна там на небі армія. Ну, казалося, така армія, така, така сила. Ну, по одному Слову Божому Ісус Христос сказав, що Він бачив, як диявол, як блискавка, злетів з неба. По одному Слову Божому. Друзі, хто може протистояти Богу, скажіть? Він створив усе і усіх. Його потужне слово, як блискавка, злетів він з неба. Ти говорив, хто цей, що затьмарює провидіння, не розуміючи нічого. Тому я говорив про те, чого не розумів, про діла чудові, для мене, яких я не знав. Вислухай же, і я буду говорити, і що буду запитувати у тебе, поясни мені. Я лише чув про тебе слухом. Лише чув про тебе слухом вуха. Тепер же очі мої бачать тебе. Тому я відрікаюся від сказаного і каюсь у поросі і пеплі.
Іов просто, знаєте, перед Господом покаявся в усьому. В усьому абсолютно. І повернув Господь втрату Іова. Коли він помолився за друзів своїх, і дав Господь Іову вдвічі більше від того, що він мав раніше. Тоді прийшли до нього всі брати його, і всі сестри його, та всі колишні знайомі його, і їли з ним хліб у домі його, і тужили з ним, і втішали його за всі ті випробування, які послав йому Господь. І дали вони йому кожен по кеситі і по золотій каблучці. І благословив Господь останні дні Іова більше, ніж колишні. І було у нього 14 тисяч дрібної худоби, 6 тисяч верблюдів, 1000 пар великої худоби і 1000 ослиць. Тобто ми бачимо, що він подвоїв все удвоє. Господь благословив, і народилися у нього 7 синів і 3 доньки. І дав він їм ім'я перший Еміма, а другий Касія, а ім'я третій Керенгапух. Значення цікаве. Еміма – це голубка, Касія – квітка кориці, Керенгапух – ріжок пахощів. Цікаві імена. І Слово Боже каже, що красивіших дочок, ніж Іова, не було на землі. Не було. Друзі, дивіться, як правильно повів себе Іов, а жінка себе повела неправильно. Я хочу, щоб сьогодні звернули увагу голови сімейств, священників в своїх домах. Благословіння приходить через чоловіка. Адам зробив помилку в Едемському саду. Він пішов, зробив те, що Єва. Бог мав завіт з Адамом. Очі відкрилися в Адама і у Єви не тоді, коли Єва з'їла плід, а коли Адам з'їв. Тоді написано, відкрились в обох. В історії з Іовом Іов залишився вірним, святим і непорочним. І дивіться, що робиться. Бог замінив йому дружину? Ні. Бог благословив його дружину. І народила вона йому іще 7 синів і 3 доньки, які були найкращі.
І Бог помножив все. І Бог благословив усьому, друзі. Що значить вірність, святість і непорочність? Будьте вірними Господу. За це стоїть боротися, друзі, боротися, ціну навіть заплатить, щоб Господь благословив. Я хочу з вами мати зараз молитву. Давайте ми помолимось разом з вами, прославимо Господа, віддамо Йому всю славу. Хай Бог благословить усіх нас, укріпить, береже у ваших потребах, у ваших подяках. Будьте вірними, моліться один за одного, благословляємо один одного. Піднімаємось, кому зручно, кому на ноги, кому на коліна, друзі. Хто знаєте, як, кого, які є сили, Боже наш, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми віддаємо належну славу Тобі, честь і хвалу. І нехай Твоє ім'я буде благословене. Нехай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене. Галилуя! Господь, чудова історія про Іова. Великі були випробування, Боже. Ми просто читаємо як історію. Ну що переживав Іов, що переживали люди з ним, що переживала дружина. Дружині також були боляче і важко. Вона також хоронила своїх дітей. Вона також дивилась на свого праведного чоловіка, який сидів в проказі, гнив, який просто там, в тому попелі, в тому вретищі страждав і плакав перед Богом. І я уявляю, скільки виникало в них питань: Господи, що це відбувається? А ми були вірними, а ми були святими, непорочними. Шукали Твого лиця, шукали Твоєї правди. Чому це допущено? Господь, ми не знаємо в життю, чому Ти допускаєш. Но ми, судя з цієї ситуації, з цієї історії, маємо зрозуміти, якщо ти щось допускаєш, то ти, Господь, передбачаєш великі благословіння. Ти хочеш більше благословити своїх синів і доньок, щоб дійсно вони відрізнялися від людей цього світу, щоб була різниця. Но, на жаль, ми не розуміємо, Господь, це вчасно. Коли ти приводиш випробування, то ми маємо прославити Тебе в цих випробуваннях і залишитись вірними і непорочними. Ми просимо Тебе в ім'я Господа нашого. Я прошу за церкву Благодать, за синів, за синів, за священиків в своїх домах, Господь, за чоловіків, за батьків, Боже. Благослови, щоб ми були такими. Щоб ми, Господь, вступалися за наших синів і доньок, вступалися за наших дружин, Боже, приносили жертву Тобі, хвали, поклоніння, вірності, святості, непорочності, Господи, слухняності, щоб ми вступалися за синів і доньок, не лінувалися, Боже, скільки б не було їм років, якщо вони вже й дорослі, Боже, самостійні, ми маємо вступатися, ми маємо стояти в проломі, Боже. Благослови нас, благослови, Господь, наших дружин.
Наших доньок, синів. Благослови сестер, я прошу в ім'я Ісуса. Дай нам всім мудрості, дай нам всім сили, Боже. Прийди в життя кожного. Виливай, Господь, славу Твою, виливай силу Твою, Боже, нагадуй Духом Святим, щоб жоден не похитнувся у вірі, щоб жоден, Господь, не допустив ропоту, щоб ніхто не похулив Твого імені, Господь, но щоб ми залишилися вірними. Вірними, святими, непорочними. Благослови церкву свою, Боже, благословляю Твій народ. Прийми цю жертву нічну, Боже, почуй молитви наші за рідних і близьких, за спасіння. Спаси синів і доньок, спаси чоловіків і дружин, спаси батьків, Господь. Хто ще не у вірі, спаси, за кого ми молимось. Спаси, спаси, Господь. Оцей список, Господь, перед Тобою підношу. Військових, полонених, поранених, ті, хто в хворобі, Боже, підношу перед Твоїм престолом благодаті. Кладу вірою у ніг Твоїх, Господь, кладу, Господь. Допоможи, благослови, яви славу Твою, Боже, яви милість Твою, Боже, яви милість Твою. Прошу в ім'я Ісуса. 2042 душі, Господь. О, почуй, о, благослови, великий всемогутній Бог, почуй кожного із всіх людей, Боже. І також прошу, Господь, 116 душ. Я вірю, що багато з них вже отримали зцілення, Господь. Но хтось ще страждає. За когось чаша молитов наповнюється, Господь. Ці молитви, цей фіміам, Господь, перед Тобою. Ми просимо в ім'я Ісуса. В ім'я Сина Твого, Боже, почуй в ім'я Сина Твого. Хто страждає, хто не може ходити, хто каліка, хто інвалід, Боже, хто не може розмовляти, хто є тягарем сьогодні в своїй сім'ї. Ми просимо, о, жертва Ісуса, кров Ісуса Христа, хай сьогодні очистить, простить, освятить і зцілить. Кров Ісуса, кров Господа нашого, жертва не напрасна, жертва Агнця Ісуса, Голгофський Агнець. Він переміг. Написано, Він взяв наші хвороби, наші прокляття, наші гріхи. Усе там прибив, Боже. І ми вірою приймаємо. Допоможи, зціли, врятуй, спаси рідних, близьких в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.